Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. На заняття з малювання прийшов пензлик зі своїми друзями, жовтою фарбою і зубною щіткою. Вони запрошують нас у подорож. Діти, ви любите подорожувати? Сідайте зручніше, закривайте очі і прислухаймося до музики. Ми опинились з вами на квітковій галявині. Бачимо дівчинку на травичці. Вона прийшла на луг, щоб напоїти курчаток водичкою з цієї мисочки. Курчатка маленькі, жовтенькі і пухнасті. Навколо дівчинки багато жовтих квіток кульбабок. Ось квіточка і ось квіти жовті, як курчата. Коли квіточки відцвітають, утворюється насіннячко з білим чубчиком і розлітається навкруги. А там, де впаде насінинка, скоро виросте нова кульбабка, жовтий колір кульбабки. Я звернула увагу, що на галявині багато кульбабок. Діти, вам подобається ця квітка? Пропоную її намалювати. Ви зі мною готові сьогодні працювати?
Для роботи нам потрібна фарба жовта, пензлик, зубна щітка, ємність з водою, серветка, аркуш паперу зеленого або білого кольору. Почнемо малювати наші квіточки пензликом, наносимо крапочки на аркуш паперу. Уявімо, що це галявинка, на якій ростуть квіточки кульбабки. Намалювати нам допоможе зубна щітка їх. Діти, ви коли-небудь малювали щіткою? Давайте разом з вами спробуємо. На кінець щітки нанесемо жовту фарбу. Знаходимо на аркуші паперу нашу крапочку і легеньким дотиком від серединки малюємо пелюсточки нашої кульбабки. Ось так навколо кульбабки.
В щіточки багато щетинок, тому ми її використовуємо для малювання. Наша квітка пухнаста, жовтого кольору. Ось така. Вона мені нагадує сонечко або жовте курчатко. Якщо фарба закінчується, ми знову набираємо на кінець щіточки фарбу і малюємо. Намагайтесь малювати прямі лінії однакової довжини. Ось так навколо нашої серединки малюємо пелюсточки квіточки. Зелений папір мені нагадує травичку, на якій ростуть кульбабки. Ось так міцно притискаємо в різні боки, малюємо наші квіточки. Ось такі кульбабки вийшли у мене. Цікаво, а які у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи.